Тож, я розмовляла з фінансовим консультантом, який мені дав схему, що я маю робити, якщо я приїхала по програмі КУАЕТ і хочу найближчим часом купувати будинок. Треба не дуже багато речей, але вони дуже потрібні, і я просто розкажу, через що вони потрібні. Перше, що нам потребується, нам потрібно працювати на роботі 3 місяці. Це потрібно, я не знаю для чого, але коли працюєш на роботі 3 місяці, фірма за тебе платить податки, держава це бачить, банківські установи це бачать, це позначається на тому, яку суму кредиту і наскільки можуть її видати. Друге, що потрібно, це гарний кредитний рейтинг, credit score. <clears throat> У мене він 695, я перевірила це сьогодні вранці, і я 695. І я дуже рада, тому що це непоганий кредитний скор. Мені треба ще рости і рости, але це вже дуже добре, тому що оцінюється він від 300 до 900, і 300 – це погано, 600 – це добре, там 700 з чимось дуже добре, 900 – це прям перфектно. Порада від цього фінансового консультанта: взяти дві кредитні картки в різних установах і використовувати їх на 30%. У мене дві кредитні картки. Одна мені прийшла чи вчора, чи позавчора, йшла 2 місяці від Service Credit Union. Мені дуже не сподобалося, що вона так довго йшла, настільки довго, що я вже навіть і думала нею не користуватися, але консультант сказав, що треба дві. Друга в мене від TD банку на 500 доларів. І я користуюся тільки нею, я її використовую в ноль і закидую знову туди гроші. Використовую в ноль, закидую гроші. Так от, мені треба, щоб TD банк дав мені більше грошей і користуватися Service Credit Union карткою. І користуватися лише в межах 30% з кожної картки. <clears throat> Це допомагає дуже швидко, швидко, швидко виростити цей credit score. Для чого нам ростити його, я сказала, для того, щоб нам дали гроші. Також треба, щоб банки не. В общем, спочатку ростите свій credit score в своєму темпі і перевіряєте його також самостійно, тому що кожна фінансова установа, кожен фінансовий аналітик, кожен банк, які будуть перевіряти це по своєму запиту, якщо ви будете брати кредит на машину, якщо будете брати, захочете просто проконсультуватися про кредит на машину. Кожна банківська установа, що перевіряє ваш credit score, система читає це, як начебто ви хочете відкрити ще одну кредитну картку, і трохи понижає ваш бал. Нам це все не треба. <clears throat> Про це сказала. Картки.
Та, мабуть, все вже. Ні, ага. Як ви можете перевірити цей свій кредит скор, я скину посилання під відео. Це моя реферальна ссылка, там, де я сьогодні подивилася. Чому я хочу купити будиночок, я також розказала. Взагалі тут банківська система відмінна від української. І я її ще не розумію до кінця. Знаю тільки, що треба витрачати гроші і швидко ростити свій кредитний ліміт. Тож для покупки будинку треба 3 місяці працювати, гарний кредит скор. І цей фінансовий консультант сказав, що треба мати 5% внеску. 5%. TD Bank, з яким у мене завтра зустріч, мені озвучили 10%, а ATB банк мені озвучили 20% і рік знімання житла, і 3 місяці роботи. Ну, я не можу собі дозволити рік знімати житло. Вот. <clears throat> Я буду тримати вас в курсі, що воно, як, куди, що. Може, щось забула розказати. Але у нас тут дуже коротко. Треба нарощувати кредитний рейтинг. І працювати 3 місяці. І після цього можна купувати будинок. Там, як відбувається цей процес? Банк переводить гроші на рахунок, але не на ваш рахунок, ви не можете їх зняти, а зразу на рахунок там якоїсь фірми, через яку ви будете купляти будинок, чи зразу на рахунок покупця. Коротше, я це вже заморочилася, це вже думати навіть не буду. Але будинок куплятиму. Сподіваюся, що скоро. Про перший внесок. Перший внесок це має бути down payment 5%. Цей чоловік прикинув по моїй зарплаті на годину і по тому, що я живу в Альберті, що в мене є син, скільки мені років, він прикинув, у нього є спеціальна програма, яка може приблизно Щось я заговарююся вже. Яка може приблизно розрахувати суму грошей, на яку ви можете розраховувати, яку банк вам дасть. То за моїми, те, що я йому не розказувала, він сказав, це приблизно 150 тисяч канадських доларів. Тобто я маю мати на руках 7,5 тисяч доларів. Не на руках. О, це зараз ще цікавий момент. Я гроші маю мати не на руках, а я маю мати їх на рахунку в банку. І перекидати на нього такими невеличкими частинками, щоб не було зайвих питань у держави. І ще, що він сказав, якщо ви продаєте нерухомість десь в Україні, то Не кажіть про це тут, в банках, тому що ви тоді будете вважатися як не людина, яка купує житло вперше, і тоді будуть інші податки, інші умови, і вже не буде таких плюшок. Це тільки для першої хати є класні плюшки. Для інших плюшок немає. Якщо вам треба з України перевести гроші, то це має бути оформлено як подарунок. Подарунок від родичів, подарунок від друзів, від тьоть, від дядь, що всі вам мають дарувати подарунки. Тому що інакше будуть питання, і це все може негативно позначитися саме на покупці будинку. Я не дізнавалася ні про машини, не дізнавалася ні про що інше. Статус у мене КУАЕТ, це не Permanent Residence, це далеко ще всюди. І <clears throat> зараз що? Зараз мені треба 3 місяці попрацювати. Один тиждень у мене вже готовий, другий буде готовий завтра, і ще трошечки, ще. Коротше, самі рахуйте, я що, бухгалтер рахувати це чи що. Також, ще мені порекомендували, це мені рекомендували не цей іпотечний консультант, мені рекомендувала одна жінка, яка, ну, щось вона сказала про mortgage, а я слово за слово кажу: ану, ану, що, я там не дочула, розкажіть мені. То вона мені сказала, що вбиваєте в гуглі mortgage broker і дзвоните і консультуєтесь з брокером, тому що банки здеруть з вас три шкури, будуть страшні відсотки, і це дуже незручно. Перед тим, як іти в банк і цікавитись про будь-що в банку, треба обов'язково поговорити саме з брокером, який знайде для вас кращий варіант вашого знімання житла. Не знімання, а вашого купівлі житла. А також він вам і порадить ріелтора, який виступає юристом в питанні купівлі-продажу. І я не буду вам радити поки що його, тому що я ще не маю ніякої. Ну, як? Я зі своєю фінансовою освітою з ним поспілкувалася трошечки. Все він правильно каже. Мені зрозуміло, що він каже, як він каже, чому, як він отримує комісійні, тому що в нього, я нічого йому за це не плачу. І вся ця схема мені зрозуміла. Єдине, що треба чекати час. Чекати час і нарощувати кредитний рейтинг. Чи пораджу я його вам потім? Може, і пораджу, якщо у мене все буде гладко. З іншими ніякими брокерами я не зв'язуюся, тому що я не люблю говорити по телефону, і мені це не цікаво. Думаю, попрацюю 3 місяці, потім буду думати. Перед покупкою ще у мене час є.
Так що на цьому все. Два відео по 10 хвилин. Sorry. Залишу посилання на перевірку кредитного скору, і воно не має понижати ваш рівень, але завжди з обачністю користуйтеся всякими такими штуками, щоб, бува, не понизити свій кредитний рейтинг. На цьому все. Па-па!